Обвинувачення влади до мера Чернігова Владислава Атрошенка в порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів є вибірковим правосуддям. Таку позицію висловив очільник столиці Віталій Кличко. Під час відеозвернення мер Києва зазначив, відсторонення від посади мера міста через суд за адміністративне порушення – це прецедент, вперше в історії незалежної України. В нинішній ситуації, коли розв'язання стількох проблем лягло саме на плечі місцевої влади, всі повинні працювати спільно, без жодних політичних протиборств. Нагадаємо, у вересні НАЗК склало протокол про конфлікт інтересів та про корупцію щодо Атрошенка. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну посадовець використовував службовий автомобіль в інтересах своєї сім'ї. Мер Чернігова заявив, що підлеглі президента намагаються усунути його від управління містом і попросив Володимира Зеленського втрутитися у цю ситуацію.
Звертаюся до колег-лідерів громад. Якщо ми закриємо очі на це свавілля сьогодні, завтра така доля чекатиме на будь-якого мера чи голову об'єднаної територіальної громади. Ініціаторам свого відсторонення хочу сказати просту річ. Досить шукати ворогів і займатися політичною війною під час кривавої боротьби України з зовнішнім ворогом. Місцева і центральна влада мають боротися не одна проти одної, а разом за Україну.